Вчора Житомирщина приголомшила новиною. Правоохоронці затримали банду рекетирів, які вимагали 190 тисяч гривень від військовослужбовця. У разі відмови погрожували вбити вагітну дружину потерпілого.
Зловмисники вибивали із людей гроші під приводом надуманих боргів або ж під приводом створення штучних конфліктних ситуацій. У разі відмови платити данину учасники банди викрадали людей та вивозили їх до спеціально створених катівень у Коростишеві. Саме там вони піддавали людей жорстоким тортурам. Наразі правоохоронці перевіряють також інформацію щодо зґвалтування фігурантами декількох жінок.
Співробітники СБУ затримали фігурантів справи на гарячому під час передачі їм обмовленої суми. В результаті затримали 8 осіб, 2 лідери та 6 поплічників. Сьогодні у Корольовському суді Житомира їм обирали запобіжний захід. Біля будівлі зібралось близько 40 військовослужбовців, котрі вирішили підтримати потерпілого колегу.
Ми розуміємо, що вони свої звірства творили не один день, місяць, і фінансово вони забезпечені належно. Тому хотілося б подивитись, наскільки справедливо буде судове рішення по відношенню до них. Чи їм все-таки виберуть запобіжний захід з метою справедливості. А якщо ні, то тут зібрались військовослужбовці, які дивилися в очі смерті, в очі ворогу і хотіли б подивитись в очі цим людям, які вийдуть, відкупившись з цієї зали засідання.
Військові кажуть, доки вони віддають свої життя за кожного українця у боротьбі з ворогом, ворог виявляється і серед своїх же, і спустити це з рук – своєрідна зрада.
Просто хочеться подивитись цим людям в очі. Чи є там щось, якась совість, якийсь патріотизм, не знаю, якась любов до України, де вони перебувають, і щоб вони побачили тих людей, завдяки яким вони можуть жити в цій країні, перебувати. І ми не налаштовані там, скажімо так, агресивно, але питання справедливості в цей час, під час війни в нашій країні, воно має бути однозначно. Це резонансна справа, яка не може, скажімо так, закритись на місці відкупом цих, не знаю, як їх навіть назвати після того, що вони робили з військовими.
У межах кримінального провадження триває збір доказової бази для притягнення до відповідальності усіх учасників угрупування. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Житомирська обласна прокуратура.